Невдовзі усі орендарі, які користуються майном, що перебуває у спільній власності територіальних громад, платитимуть орендну плату. Члени бюджетної комісії обласної ради пропонують особливо ретельно перевіряти ті організації і установи, які видають себе злиденними.
Допомогу можна надавати, але не таким шляхом, а шляхом просто додаткового фінансування, коли буде зрозуміла аргументація, а роздавати наліво-направо приміщення і позбавляти від орендної плати, тим самим дохідну частину нашого бюджету рвати ще більше, ну це не зовсім коректно, не зовсім правильно.
Однак найбільше суперечок та запитань у членів комісії викликало питання про нових соціальних працівників, які опікуватимуться родинами, де виховуються діти. Це чотириста тридцять нових посад.
Приходить в сім'ю, виясняє, які в неї проблеми, а потім допомагає вирішувати ці проблеми. Розумієте, це оформлення соціальних послуг, це різноманітні консультації, надання, можливо, гуманітарної допомоги, вирішення інших питань різноманітних. Тобто ще він допомагає вийти з цього скрутного становища.
Депутат облради Анатолій Юхименко пояснює, це рішення влади, і якщо його не підтримати, тоді чотириста тридцять посад та їх фінансування віддадуть в іншій області.
Ми часто ставили питання, на які не мали відповіді. Хто безпосередньо буде займатися наданням соціальних послуг дітям і неблагополучним сім'ям, які, в яких ці діти виховуються. Ми говорили, чи то сільський голова, чи то має дільничний. Тому держава прийняла рішення, що цим питанням будуть займатися спеціальні уповноважені держави, соціальні працівники.
Щоправда, опозиціонери поставили під сумнів результати роботи соціальних працівників. Переконані, у цій сфері і комп'ютер зайвий, і велосипед, особливо для жінки з вищою освітою на селі. Адже це рішення передбачає купівлю техніки та велосипедів для роботи соцпрацівників. Цю думку інші члени комісії не розуміють, адже велосипед нині – це зручно, переконують міські хлопці під стінами чиновницьких кабінетів.
По-перше, не треба тратити на маршрутку, раз. Е, Для здоров'я полезно, два. І хороше настроєння їздити на велосипеді, просто удовольствие. Того я їжджу.
Певно, опозиціонери хотіли запропонувати купити чотириста тридцять позашляховиків для роботи соцпрацівників на селі. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.